Результат зустрічі черкащан із южанами був очевидний одразу. «Хімік» стабільно посідає четверту сходинку турнірної таблиці. Натомість наша команда із одинадцятої знову повернулася на дванадцяту. Вже зі старту гри господарі почали стрімко набирати очки. До кінця першого періоду перевага досягла дев'яти пунктів – двадцять один дванадцять. Протягом другої чверті підопічні Дарко Русу продовжували збільшувати відрив. На велику перерву команди пішли з рахунком сорок п'ять двадцять сім.
Честно говоря, не смотрел я, как сегодня Спартак шел Велесом в положении Северной Каролины, где, собственно, начался и Брейшен Терри, команда Северной Каролины он и играл.
Численні помилки черкащан остаточно вибили їх з колії. Складалося враження, що підопічні Холопова вже й не думають продовжувати боротьбу. Навіть сам тренер перестав пильно слідкувати за грою.
Вот у Попова в этот раз бросок пошел.
За третій період мавпи здобули лише тринадцять пунктів проти двадцяти п'яти «Хіміка».
Правда, двухочковый. сорок семь тридцать один.
Южани досягли максимального відриву у тридцять чотири очки, забезпечивши собі перемогу ще задовго до фінальної сирени.
Первые очки Сергея Попова в этом матче.
Щоправда, на початку останньої чверті черкащани все ж вирішили напружитися.
Митчелл заставляет Неруша ошибиться.
Їм вдалося скоротити відрив, але наздогнати опонентів помаранчево-чорним так і не вдалося.
Неруш пытался между спиной провести, а здесь Митчелл видел, что может перекрыть эту передачу для Макги Близнюк, поэтому сам атаковал.
Зустріч завершилася із рахунком вісімдесят шість шістдесят вісім на користь господарів майданчика.
Defensively game, how we play defense on this game. We play very good and very tough on defense.
Сегодня мы сегодня играли очень жестко и очень хорошо в защите.
And uh, that's why we had a lot of easy points.
Поэтому мы имели очень много легких очков.
Сегодня мы не готовы, не готовы играть в первую очередь психологически на равных э, с такой командой, как «Химик». Сильные, мощные игроки, у нас не было шансов сегодня под кольцом защититься против них ни одного. Э, Очень быстро получили фолы и Близнюк, и Пупович, и нет хорошей жизни мы попытались стать зону, что в принципе тоже нам особых дивидендов не принесло.
Серію домашніх ігор черкаські мавпи розпочнуть вже цього вівторка.
Свои два очка заработал. Счет семьдесят шесть пятьдесят пять.
Їх супротивником стане Б К «Азовмаш».
Завадского подает Крис Монро.
Марія Гаврилян, ВІККА Новини.
И Станислав